Лабораторна робота вивчення закону збереження імпульсу, порівняння мас кульок при їх пружньому зіткненні. Обладнання. Похила площина виготовлена з цупкого картону. Ось тут повинен бути плавний перехід між похилою площиною, власне, і горизонтальною площиною. Монети 50 і 25 копійок, лінійка, трикутник, транспортир та терези. І ще штативи. Виміряємо маси наших монеток. 50 копійок, 25 копійок.
Угу.
Визначаємо висоту, на якій знаходиться центр нашої монетки. Визначимо коефіцієнт тертя монетки по паперу. Для цього встановимо монетку в обведене положення і відпустимо її. Ми відмітили на папері положення А, Б та В. А – момент пуску монетки 50 копійок, Б – це положення переходу монетки з похилої площини на горизонтальну ділянку, і В – це момент зупинки нашої монетки в 50 копійок. Вимірявши надалі відстані АБ та БВ, ми зможемо визначити коефіцієнт тертя нашої монетки по паперу та швидкість монетки 50 копійок в момент положення Б, в момент налітання на наступну монетку. Перейдемо до досліду 1, дослідження нецентрального удару тіл. Зараз монетку 50 копійок ми будемо пускати з положення А, монетка 25 копійок, ось вона частково перекриває положення Б. Пускаємо монетку в 50 копійок. Обводимо положення монеток, де вони розташувались після нецентрального удару. 25, 1, 51. Нецентральний удар, друга спроба.
Обводимо знову ж таки положення наших монеток. Зараз я монетку 25 копійок розташовувала зовсім в іншому положенні, а 50 завжди пускається з одного і того ж положення. Обвели, надписуємо 50 в дужках 2, 25 в дужках 2. Проведемо третій дослід, нецентральний удар. Обводимо положення монеток червоним кольором. Ось розташувалась монетка 50 копійок. І ось розташувалась монетка 25 копійок. 53, 25, 3. Тепер виміряємо кути. Міряємо відстані від А до Б та від Б до В. Відстань від А до Б. Тепер будемо міряти відстань від Б до В. Саме маючи цю відстань та коефіцієнт тертя, ми зможемо визначити швидкість налітаючої монетки МВ квадрат на 2 дорівнює μ МЖ помножити на ось цю відстань. Міряємо БВ. Після розльоту монеток ми виміряємо відстань від Б до положення монетки 50 копійок в першому досліді, від Б до положення монетки 25 копійок в першому досліді. Це дасть нам змогу обрахувати швидкості одразу після зіткнення. Міряємо першу відстань. Міряємо другу відстань.
Вимірюємо кути розльоту наших монеток після взаємодії. Ми маємо початковий напрямок, вздовж якого летіла монетка А, Б, В, і відносно нього ми вимірюємо кут, під яким відлетіла монетка 25 копійок в першому випадку та 50 копійок в першому випадку. Міряємо перший кут.
Угу.
Міряємо другий кут.
Угу.
Зараз ми виміряємо відстані, які ми отримали в другій спробі, в другому експерименті, між точкою Б та положенням монетки 50 копійок, ось друга спроба, та між точкою Б і положенням монетки 25 копійок, ось друга спроба. Вона позначена чорною пастою. Встановлюємо лінійку спочатку там, де 50 копійок і точка Б, до центра монетки.
Угу.
Тепер 25 копійок друга спроба та точка Б. Виміряємо кути, під якими розлетілись монетки. Ось у нас 50 копійок друга спроба, 25 копійок друга спроба. Ось початковий напрямок. Встановлюємо транспортир. Міряємо відповідно ось кут, під яким відлетіла монетка 50 копійок.
Угу.
Тепер вимірюємо кут, під яким відлетіла монетка 25 копійок. Ось, відповідно, наш кут, який ми зараз міряємо. 25 копійок, друга спроба.
Угу.
Вимірюємо відстань, яку пролетіла монетка в третьому досліді від точки Б, ось положення 50 копійок, третій дослід, від точки Б, ось положення 25 копійок, третій дослід. Виміряємо першу відстань. Встановлюємо лінійку.
Ось відповідним чином.
Угу.
Встановлюємо лінійку, вимірюємо відстань від точки Б до центру монетки.
Угу.
Тепер будемо міряти кути розльоту. Відповідно, монетки 50 копійок по відношенню до початкового напрямку. Це червона лінія зараз у нас по відношенню до початкового напрямку.
Угу.
І монетка 25 копійок по відношенню до початкового напрямку, знову ж таки, червона лінія.
Угу.
Ми їх поміряли.
Угу. Давай.
Тепер, маючи всі ці відстані, ми можемо обчислити швидкості монеток одразу після розльоту. У нас є початковий напрямок. Вздовж цього напрямку направлений початковий імпульс монетки, що налітає. Ми маємо його модуль. Також ми маємо модулі монеток після взаємодії. Будуємо за правилом паралелограма, будуємо імпульс монеток після взаємодії і порівнюємо з початковим імпульсом монетки, що налітає. Таким чином ми можемо перевірити закон збереження імпульса. Виконуємо три побудови. Проводимо другий дослід дослідження центрального удару наших тіл. Ми поміняли листочок, тому ми заново будемо визначати коефіцієнт тертя μ. Відповідно, лінійку встановили для визначення висоти знаходження центру монетки над столом. Пускаємо монетку і відмічаємо точку, де вона зупинилася. Вводимо положення нашої монетки. Відповідно, ми отримали положення В. Тепер отримаємо положення Б, відзначивши, де знаходилась би наша монетка при спуску з похилої площини. Дослід 2. Проводимо дослідження центрального удару наших монеток. Монетку 50 копійок розташовуємо вгорі, 25 копійок розташовано у основі похилої площини.
Тепер ми обведемо положення наших монеток після удару. Ось 50 копійок і 25 копійок. І так, точка А, з якої ми пускали монетку в 50 копійок. Точка Б – це положення, де стояла монетка 25 копійок біля основи похилої площини. Точка В – це точка, де монетка в 50 копійок зупинилася. І ось ми бачимо після взаємодії положення монетки 50 копійок і положення монетки 25 копійок. Перше ми вимірюємо відстань АБ вздовж похилої площини. Вимірюємо відстань АБ. Вимірюємо відстань БВ. Знаючи ці відстані АБ та БВ та висоту монетки над партою, ми знаходимо з закону збереження енергії коефіцієнт тертя μ по паперу. Потім для точок Б та В ми будемо за допомогою закону збереження енергії шукати швидкість монетки 50 копійок от в цій точці. Тобто це швидкість монетки, яка налітає, початкова швидкість. Тепер знайдемо відстань від точки Б до моменту знаходження копійки 50, від точки Б до місця знаходження копійки 25. І знаючи відстань B50, B25, ми відповідно знайдемо швидкості цих монеток одразу після взаємодії. Побудуємо тепер сумарний вектор імпульсів монеток після взаємодії та порівняємо їх з вектором імпульсу монетки 50 копійок до взаємодії. Перевіряємо таким чином закон збереження імпульсу при зіткненні цих монеток, центральний удар. І так, наше вимірювання дозволило нам визначити коефіцієнт тертя в першому досліді та коефіцієнт тертя в другому досліді. Окрім того, ми розрахували швидкості монеток після взаємодії, швидкість налітаючої монетки, що дозволило нам визначити імпульси. Тепер ми, обравши зручний для нас масштаб, побудуємо паралелограм Імпульсів цих монеток після взаємодії. Побудуємо сумарний вектор. Порівняємо його з вектором імпульсу налітаючої монетки. Так ми зробимо три рази. А для центрального удару виконаємо побудову один раз. Там всі імпульси будуть направлені вздовж однієї прямої. Також потрібно перевірити закон збереження імпульсу. Бажаємо вам успіху!
До побачення.